Накипіло вранці.
Друзі, Накипіло вранці продовжує звучати у ваших радіоприймачах та гаджетах. Не забуваємо завантажувати цифрові застосунки, Радіоплеєр, Радіоклаб, там шукати наше радіо, Радіо Накипіло, а також ми є і на сайті, власне, так і називається Радіо Накипіло, шукайте його в Гуглі. Ну і у нас багато соцмереж, де викладаємо авторські подкасти, де є фотографії, описи наших подкастів. Ну і, до речі, от ви зараз слухаєте нас у прямому ефірі, але якщо ви почули для себе щось корисне, то через деякий час, як правило, це через там годину, дві, три, з'являються наші ефіри у вигляді, у форматі подкастів. Тож ви можете ще раз і ще раз переслухати, переслати своїм друзям, знайомим. Радьте е, слухати Радіо Накипіло обов'язково. Нам буде це приємно і таким чином буде розширюватися наша аудиторія. Е, мене називають Володимир Носков, і я з вами до одинадцятої години ранку. Далі будемо говорити про новий мурал в Лозовій. Художниця і викладачка художньої школи в місті Лозова Марія Руденко днями намалювала мурал поблизу зруйнованого ліцею номер вісім. А вісімнадцятиметровий стінопис знаходиться на паркані, що навпроти руїн освітнього закладу. За словами Марії Руденко, стінопис розділений на три частини. Одна – це мирне життя, як ми жили раніше, це я цитую Марію. Друга частина – увесь жах повномасштабної війни, який зараз відбувається навколо. А далі на паркані зображене майбутнє, те, що нас чекає після перемоги. От цікаво, власне, що ж там нас чекає у переможному часі. До слова, а ворог зруйнував ліцей номер вісім торік, тринадцятого вересня. Майже шістсот дітей втратили приміщення школи та дитячого садку. Через руйнування, які завдала Росія, доведеться демонтувати найстарший ліцей у Лозовій. Про це, про технічний висновок фахівців нещодавно повідомив голова Лозівської громади Сергій Зеленський. Я запрошую до ефіру художницю і викладачку художньої школи міста Львова Марію Руденко. Марія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Марія, я хочу, щоб нам було от і легше, і цікавіше спілкуватися, тому я попрошу спочатку описати, як виглядає стінопис, щоб ми із слухачами уявили.
Ну, це, як ви вже сказали, це вісімнадцятиметровий паркан на підприємстві, що знаходиться зразу через дорогу, через невеличку дорогу від ліцею зруйновано, від руїн цього закладу. І там дійсно, як ви сказали, шість метрів, три зони по шість метрів. На першій, на першій частині зображені діти, які гуляють по пшеничному нашому українському полю, квіти, все мирно, але насувається туча, насувається друга частина цього паркану, де всі реалії, все, як не прискорбно це казати, це зруйноване палаюче місто знаходиться ззаду вдалечині. Ну а на передньому плані техніка, яка будує е, е, всі ці у, такі установи, знаєте, щоб забезпечити наш тил. Це окопи, це бліндажі і все інше.
Ага, фортифікаційні споруди.
Ну, а третя зона, так, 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 це більш тилова така частина нашої, нашого, нашої війни, так сказати.
Угу.
Ну, і третя частина – це в нас поле соняшників, це солдат, який піднімає в небо стяг, який символізує про нашу перемогу.
Так, а третя частина? Дуже хочеться, дуже хочеться. А Марія, а це ваша ідея, чи це е, є ініціатор цього муралу?
Є замовник, так, замовник, який хотів бачити на своєму підприємстві такий от, такий мурал. І ми разом з ним ми розробили ескіз, ми домовились, що ми хочемо бачити разом, і намалювали спочатку в маленькому варіанті, ну а потім це втілили в такий великий-великий проект.
Ви сама малювали цей мурал, чи з вами, е, можливо, там, не знаю, розмішували балончики з фарбою, якось підтримували учні художньої школи?
Ні, це повністю, повністю я робила все.
<laughs> А, ну, учні вже побачили, та?
Маленьким пензликом. Так, бачили, звичайно.
А, маленьким пензлем, та? Угу.
Так, це не балончиками, це пензлем, ну і великим, і маленьким, і дуже великим пензлем спочатку працювала, всі маленькі дрібні деталі, все це пророблювалося пензликом.
І скільки тривала ваша робота?
Ну, якщо загалом взяти всі дні, я не кожного дня мала можливість працювати, тому що це і робота, і все інше, то загалом десь близько десяти днів.
А ви собі могли уявити, що от е, викладачка художньої школи е, буде працювати із муралами? Це все-таки для е, от Лозової, мені здається, трохи нове таке віяння.
Так, ну я, звичайно, коли прийшла першого разу, подивилася на цей об'єм, то <laughs> мені стало страшно. <laughs> Так, це найбільша моя картина, яку я коли, будь-коли робила. Але мені самой хотілося, ми це, мені хотілося це зробити, мені було цікаво це дуже. Тому
Ну, принаймні, тепер точно будете на е, заняттях у школі розглядати практичну складову, е, як створюється мурал, правда?
<laughs> так, так, я вже можу викладати по цій частині.
Ну, це приємно. Але от ви кажете, що це моя перша велика робота, мурал, а, а от вчора ви мені сказали, що все-таки це не перша. У мене був досвід у Берліні в евакуації, це ваші слова.
Це,
А розкажіть нам про це.
так. Ну, вісімнадцять метрів це сама велика, але бували й менші.
Ну, я розумію, так.
<laughs> Так, в Берліні дійсно, коли я була в евакуації з дітьми, нас приютили у церкві, дуже допомогли, дуже підтримали, і в знак подяки я зробила, ну, там стіна десь дев'ять, три на три метри була, величезна теж досить.
Угу.
І там дійсно зображена така частинка, тепер є в Берліні нашої України. Там зображена така символіка поєднання Німеччини, України, теж там соняшники присутні, звичайно. І от така от згадка про те, що у нас знаход... що у нас відбувається, я залишила в Берліні, так.
Тобто це на стіні прямо як костелу?
Е, ні, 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 це е, є церква, є поряд будівля невеличка, в якій е, зробили українське кафе для таких от біженців, як, е, як я була на той час. І щоб ми могли зустрічатися, щоб ми могли там разом кави випити і все щось там обсудити на рідній мові. І от на стіні цього кафе я зробила отакі от, отаку композицію.
Угу, угу. Хотілося б ще розпитати про ваших, ваших учнів, а чи вдається вам з ними підтримувати творче спілкування? Ну, зрозуміло, що і навчання. Чесно сказати, мені складно уявити, як от можна навчати музиці а, там, по інтернету, і, власне, як можна навчати маленьких художньому мистецтву теж по комп'ютеру.
Ну, знаєте, я теж думала, що це неможливо, але все можливо. Коли, <laughs> коли треба, то можливо все. Це було весь рік, я викладала онлайн, ставила камеру, направляла на свій стіл і повністю працювала з дітьми, повністю всі етапи, все ми робили разом. Вони через камеру повторювали все, що я роблю, я постійно пояснювала і, знаєте, результати дуже непогані. Навіть я змогла в цьому році випустити дипломників. Ми зробили захист і випустила найстарших, і працювала з меншими. Все можливо.
А от цікаво, в дипломних роботах ваші учні торкалися теми війни?
Е, не, ну, загалом ні. Ми не хотіли дуже, е, дуже якби дітей в це е, занадто посвя...
Занурювати, так?
так, так, занадто занурювати, і так цього достатньо, і тому діти, це були більш такі жизнерадісні е, картинки, це було таке, трошки відволікали ми дітей, так сказати.
Але з іншого боку, це, знаєте, і прояв їхнього бачення війни, їхнього світлогляду, їхнього ставлення до подій. Не може бути такого, що а, тут війна, а тут обмеження, якісь бар'єри, перепони.
Ну, ми, ми працювали, ми працювали, ми малювали і картинки, які відправляли на фронт в ящиках з допомогою. Тобто ми долучалися обов'язково, але в дипломних роботах цього, ну, можливо, і не видно так. Але нас, насправді у дітях є це, і вони несуть це в своїх...
Виплескують, так?
Виплескують, звичайно, звичайно, воно присутнє. Але прям теми такої ми не ставили.
А що це за роботи діти писали для військових? От ви кажете, що направляли із, із наборами, я так розумію, там продуктовими, із...
Так, так, ми збирали продуктові, там е, допомогу це е, вчителі збирали і всі, хто могли долучатися, але ми вирішили, що це буде дуже приємно для наших військових, які е, відкриють е, пакунки і там побачать дитячі малюнки, які там маленькі діти, різні діти малювали, все, що хотіли передати нашим військовим, там символіки дуже багато було, і я думаю, це було дуже приємно.
Угу. Які у вас плани на наступний навчальний рік? Чи вам вже говорило керівництво, ви будете працювати тепер наживо з дітками, чи продовжите у такому ж форматі онлайн?
Поки що я не, ну, я не володію цією інформацією. Можливо, є якісь уже м, ідеї насчет цього, але я не знаю. Я готова працювати, я, як буде. <laughs> Головне працювати з дітьми.
Але вже, але вже засумували за дітьми, хочеться вже живого спілкування, так?
Так, звичайно. Дуже багато дітей за кордоном. Ми, ми продовжували працювати з ними за кордону, так. І не знаю, чи повернуться всі, але я готова працювати і так, і так, аби діти продовжували малювати, це саме головне.
Дякую вам, Маріє. Я дуже хочу, щоб скоріше відбулася ваша жива зустріч із учнями та ученицями художньої школи. Художниця і викладачка художньої школи міста Лозова Марія Руденко щойно нам розповідала про новий свій стінопис, присвячений подіям Великої війни, присвячений майбутньому, як вона каже, це те, що ми побачимо незадовго, коли переможемо. Дуже цього хочеться. Дякую вам, Марія.
Зараз, дякую, до побачення.
Дякую вам.
Зараз у нас оголошена повітряна тривога. Дорогі друзі, будь ласка, знайдіть собі безпечне місце, чи це укриття, чи це у себе вдома, але не нехтуйте безпекою своїх рідних і близьких, друзів, колег, і будьте дуже-дуже уважними. А що ж, це все, що ми сьогодні встигли вам розповісти, що ми хотіли вам представити. Дуже дякую і тепер чекайте новини, послухайте, звісно ж, музику, а далі вже все за програмою наші авторські подкасти, денний та вечірні етери. Ну і завтра вранці ми знову зустрінемось. Тихого і мирного всім нам дня.